Усім доброго дня, датське бджільництво, Олексій або Алікс. Приїхали на острів Alrø. У нас тут стоять чиста лінія, букфаст. Посіяне поле ось, якби для бджілок. І стоять нуклеуси в рядах. Це тут тільки чотири, раз, два, чотири смужки по два ряди. Там стоїть трутньова лінія в кінці. І стоїть трутньова лінія в другій стороні за оцими високими деревами. Там теж стоїть два ряда нуклеусів. І в кінець теж стоять нуклеуси. Тут знаходяться різні лінії маток. Наприклад, ось лінія чотириста вісімдесят вісім. Ми годували там двісті двадцять вісім. Тут лінія, лінії стоять, зараз глянемо. шістсот дев'яносто вісім. Олег, яка в тебе лінія? двісті тридцята, двісті тридцять шоста. Ну, в общем, на острові чисто трутнева лінія, одна лінія Pitera Stougaard. До речі, там як все його C V R номер. Stougaard Біавель. О, в общем, в общем так. Зранку привезли півтори тони меду. А зараз починаємо годувати нуклеуси, тому що е, треба ще чекати, поки буде йти заміна маток. Ті квіточок, які у нас цвітуть на полі, їх не вистачає, жнива. На полях все голо, і ми їх годуємо цукром. Чисто цукор насипаємо в кормушечки, я вже багато раз говорив. В кормушки і даємо по кружці цукру. І обов'язково дивимося на наявність маток, тому що матка якби дорога, і якщо вона сяде десь туди, то тут пусто. Да, нуклеус зовсім легкий. То засипемо цукром і буде габзець по матці. А так, наприклад, зараз я вам покажу, дорогі мої колеги. Ви ж бачите, що я повністю без димарика. Бачите, треба давати їсти, бо голодні.
Немає, матка не хоче навіть сіяти. Ні, яйцекладка є. Яйцекладка є. Обов'язково треба дивитися на наявність маточки. Ось маточка ходить, бачите? У нас маточки. <clears throat> Це Пітерова фішка. Я бачу, вже українці почали мітити двома рамками пасічники. Ну, це самий перший так мітив ще тридцять років назад Пітер. Двома матками, кожна матка обозначає свою нумерацію, вона фіксується в реєстраційній книжі. І вони, він тільки підняв, він бачить, що це вже якби двісті тридцята, це його матка. Тут якби в нього своя фішка. Ну, в общем так. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.